Ми тут в калькуляторі. Так, зараз ось це ми закриємо. Ми тут в фільтрах обираємо умову, обираємо спеціальність, якщо знаємо назву спеціальності або код спеціальності. Реклама і піар у нас знаходиться на спеціальності 061 журналістика. І дивимося, яку у нас вагу має кожен з предметів.
Угу. Угу.
Українська мова — найбільший коефіцієнт 0,45, практично 50% вступу нам робить. Математика 0,3, історія ще менше 0,25 і англійська 0,35. Зараз з вами спробуємо розрахувати конкурсний бал. З української мови, як думаєш, якщо будеш готуватися, на скільки балів напишеш?
Я думаю, на 190.
Угу. З якихось предметів займаєшся там з викладачами на курсах?
З англійської мови тільки наразі займаюся. З української, з математики я не бралася. Морально не готова до математичних зараз уроків.